Добрий день, мої учні! Сьогодні ми будемо вивчати редагування та форматування текстових об'єктів на слайді. Дивіться уважно, давайте навчатися разом. Давайте поміркуємо разом. Пригадайте, що таке редагування і форматування тексту. Чим відрізняються ці операції? Ми в цьому році вивчали з вами текстовий процесор і пам'ятаємо, що редагування – це зміни в тексті, які впливають на його зміст. А форматування – це зміни, які слугують для прикрашання тексту. Давайте поміркуємо разом. Чому на слайдах комп'ютерної презентації не рекомендують розміщувати багато тексту? Так, головна мета презентації – це демонструвати, ілюструвати виступ людини. Це не електронна книга, яку слухачі повинні перечитати. Це не повинно бути цілою енциклопедією. Тексту повинно бути небагато. Давайте поміркуємо разом. Для чого можуть бути використані текстові об'єкти на слайдах презентації? Людина на слайдах презентації використовує текстові об'єкти, щоб показати якісь головні означення, головні терміни, підписати рисунки для того, щоб слухачам було зрозумілим те, про що розповідається. Для зручності виступу з презентацією та її сприйняття слухачами на слайдах розміщують короткі текстові повідомлення. На слайди презентації можуть бути вставлені текстове поле та об'єкт WordArt. Текстове поле можна використати для розміщення тексту в довільному місці слайда. Подивіться, як це відбувається. Заходимо в меню розділ «Вставлення» і вибираємо текстове поле. Потім на слайді протягуємо лівою кнопкою миші, і в цьому текстовому полі можна ввести будь-який текст, який ми хочемо розмістити на слайді.
Об'єкт WordArt – це текстовий об'єкт, для якого застосоване художнє оформлення. Подивіться, як ми можемо його вставити. Меню Вставлення, WordArt. Натискаємо, вибираємо вигляд шрифта, який нам подобається. З'являється місце для введення тексту, і тут вводимо свій текст. Цей текст за рамочку можна перетягувати в інше місце вашого слайда. Давайте поміркуємо разом. Які клавіші використовують для створення відступу між словами, нового абзацу, видалення символів? Якщо ви згадаєте роботу з текстовим процесором, то згадаєте і ці клавіші. Для створення відступу між словами використовують клавішу «Пропуск». Для створення нового абзацу ми натискали клавішу Enter. Для видалення символів використовували клавішу Delete або Backspace. Текстові об'єкти слайда можна редагувати, переміщувати, змінювати розмір і вміст, повертати, видаляти, дописувати та інше. Для переміщення текстового об'єкта потрібно його вибрати, навести стрілку миші на межу об'єкта та перетягнути його в інше місце, утримуючи натиснутою ліву кнопку миші. Подивіться, як це робиться. Виділяємо об'єкт і лівою кнопочкою миші за границю цього об'єкта перетягуємо його в інше місце. За допомогою маркерів можна змінювати розміри об'єктів та обертати їх. На нашому текстовому полі є певні маркери, це такі кружочки. Оці маркери призначені для зміни розмірів текстового поля. Ці маркери призначені для зміни розмірів текстового поля по вертикалі. А ось такий маркер дає можливість обертати наше текстове поле. Коли на слайді вибрано будь-який текстовий об'єкт, на стрічці з'являється тимчасова вкладка «Формат фігури». За допомогою елементів керування груп упорядкування та розмір можна змінювати багато параметрів текстового поля. Подивіться на рисунку група упорядкування та група розмір у пункті меню «Формат фігури». Ними можна змінювати дуже багато параметрів текстового поля.
Для видалення текстового об'єкта потрібно вибрати його і натиснути клавішу Delete. Текст всередині текстового об'єкта можна вводити з клавіатури чи вставити з буферу обміну, якщо він був попередньо скопійований. Дотримуйтесь правил введення тексту, які ви вивчали в темі про роботу з текстом в програмі Word. Давайте поміркуємо разом, які текстові об'єкти на слайді доцільно виділяти кольором або розміром. Правильно, кольором або розміром ми виділяємо об'єкти, на які хочемо звернути особливу увагу, які дуже важливі для сприймання тексту, і нам хочеться, щоб спостерігачі і слухачі звернули на нього увагу. Давайте поміркуємо разом. Скільки текстових об'єктів з художнім оформленням доцільно розміщувати на слайді, як ви гадаєте? Так, такі текстові об'єкти дуже гарно виглядають, дуже класні, але дуже багато їх на одному слайді розміщувати не потрібно. Тоді слухач буде відволікатися і погано зрозуміє те, що ви хотіли йому сказати. На тимчасовій вкладці «Формат фігури» у групі «Стилі фігур» можна вибрати зі списку «Стиль оформлення». Подивіться, як це виглядає. Ми зайшли у меню «Формат фігури», «Стилі оформлення» і вибираємо стиль, який нам подобається. Просто наводимо мишку і дивимося на попередній вигляд. Якщо якийсь варіант нам сподобався, натискаємо на ньому, і він застосовується для нашого текстового поля. Для створення власного оформлення текстового блоку можна скористатися такими елементами керування групи «Стилі фігур»: заливка фігури, контур фігури, ефекти для фігур. Подивіться, як це робиться. Вибираємо текстове поле, заходимо у меню «Формат фігури», «Стилі оформлення». Можемо вибрати заливку нашого текстового поля, якусь свою, яка нам хочеться. Вибрали червону. Також можемо вибрати колір контуру нашого текстового поля, наприклад, блакитну. А також тут іще можна вибрати товщину цього контуру. А також іще різні є варіанти, також іще можна вибирати щоб ця границя була ось такою. Вибрати різні варіанти оформлення об'ємні, вибрати рельєфні варіанти оформлення, буде схоже на кнопочку наше текстове поле. Розташування його ось таким чином можна зробити. Варіантів досить багато. Також можна вибрати тінь, яку буде відкидати об'єкт. Розмиття країв. Тоді краї об'єкта текстового поля будуть розмитими або підсвічуватись будуть якимось певним кольором. До текстових об'єктів також можна застосовувати стилі оформлення WordArt. Форматувати символи також можна з використанням елементів групи «Шрифт» вкладки «Основне». Подивіться, як це можна зробити. Вибираємо наше текстове поле з набраним текстом, заходимо на вкладку «Основне» і у розділі «Шрифт» ми можемо змінювати різні його параметри. І розмір символів, і їх колір, і заливку. Засоби для вирівнювання і форматування абзаців знаходяться у групі «Абзац» вкладки «Основне». Ось ці кнопки дають можливість вирівнювати абзаци на вашому слайді. Способи вирівнювання абзаців та відповідні кнопки. Ця кнопочка вирівнює абзац за лівим краєм. З лівого боку абзац буде рівненький, а з правого боку як вийде. Ось така кнопка вирівнює абзац по центру сторінки, по центру слайда. Ось така кнопка вирівнює текст абзацу з правого боку. А така кнопка вирівнює текст абзацу по ширині, з обох боків рівненько.
А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними.
Відкрити для редагування презентацію, яку вкаже учитель.
Створіть на другому слайді об'єкт WordArt з текстом «Зима». Розмістіть його як заголовок слайда. Створіть на другому слайді об'єкт «Текстове поле», у якому введіть слово «хуртовина». Розмістіть його під малюнком, що на слайді. Відформатуйте текстові поля з описанням пори року «Зима», використавши стилі фігур на свій смак. Результат покажіть учителю. Виправте помилки у словах, що виділені синім кольором. На третьому слайді видаліть текстове поле з описанням пори року весна. На третьому слайді перемістіть текстові поля під відповідні малюнки. Збережіть комп'ютерну презентацію у вашій папці у файлі з іменем вправа-3.5. Дайте відповіді на запитання. Як установити текстовий об'єкт на слайд презентації? Як видалити об'єкт? Як змінити положення та повернути текстовий об'єкт на слайді? Як змінити його розміри? Значення яких властивостей текстових об'єктів можна змінити під час їх форматування? Які інструменти для цього використовують? Значення яких властивостей абзаців можна змінити під час форматування текстових об'єктів? Які інструменти для цього використовують? Якщо ви уважно дивилися відео, то ви всі відповіді на ці питання обов'язково знаєте. І сьогоднішній урок пройдений недаремно. До наступного уроку я попрошу вас дещо повторити. Для чого використовуються графічні об'єкти у презентаціях? Що, на вашу думку, повинно переважати у презентації – тексти чи зображення? Чому недоцільно розміщувати фотографії як тло слайдів презентації? Подумайте над цим, це нам знадобиться на наступному уроці. Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф 3.2, сторінки 137-146. Виконайте завдання 5 на сторінці 148.
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!